Вітаю вас, шановні пані та панове. В ефірі черговий онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. І наша сьогоднішня тема – як запобігти злочинам серед підлітків на Рівненщині. І наша спікерка Аліна Чоповська, інспекторка сектору взаємодії з громадами Рівненського районного управління поліції ГУНП в Рівненській області. Доброго дня, пані Аліно.
Доброго дня.
Отож, розпочнемо. Давайте з такого розпочнемо. Яка відповідальність неповнолітніх за порушення закону? З такого більш загального питання.
Серед підлітків є поширена думка, що до їхнього неповнолітня за них відповідальність несуть їхні батьки. Але це не так, адже згідно статті 12 Кодексу України про адміністративні правопорушення, відповідальність неповнолітніх настає 16-річного віку. Тобто вони несуть відповідальність за адміністративні правопорушення. А вже з 14-річного віку настає саме кримінальна відповідальність за окремі види злочинів. Тобто це означає те, що неповнолітні, як і дорослі, також несуть відповідальність за свої вчинки.
Зрозуміло, так про окремі, ви сказали, види злочинів. Тож, яка відповідальність неповнолітніх за злочини, що стосуються національної безпеки України? Я думаю, в умовах війни це зараз таке актуальне питання.
Так, відповідальність за вчинення основ проти національної безпеки передбачена саме кримінальна відповідальність за такі злочини, тобто неповнолітні будуть нести відповідальність з 14 років, тому що санкція статті передбачає саме позбавлення волі. Тобто це такі досить тяжкі правопорушення, тяжкі злочини.
І інше питання таке дотичне до цієї теми. Яка відповідальність за втягнення неповнолітніх у злочинну діяльність?
Також люди, особи, які втягнуть неповнолітніх в злочинну діяльність, вони будуть нести кримінальну відповідальність. Це хибна думка, якщо неповнолітній, наприклад, скоїв злочин, то він буде сам нести відповідальність. Ні, це не є дійсністю. Якщо є особи, які їх втягнуть у злочинну діяльність, вони саме будуть нести також кримінальну відповідальність згідно статті 304 Кримінального кодексу України.
Профілактичний облік є таке поняття. В яких випадках ставлять дитину ось на цей профілактичний облік?
Є випадки, коли дійсно неповнолітніх ставлять на профілактичний облік до сектору саме ювенальної поліції. Це діти, які вчиняють адміністративні правопорушення протягом року два і більше разів, також залишають самовільно місце проживання, вчиняють булінг в освітньому середовищі і також, якщо вчиняють саме кримінальне правопорушення, є такі випадки, коли саме ставлять на профілактичний облік, тобто дають такий, як би мовити, шанс для того, щоб дитина зробила відповідні висновки і не вчиняла злочинів у майбутньому.
На сам кінець ви згадали про булінг в освітньому середовищі, як йому протидіяти і куди звертатися, і кому звертатися, діти мають звертатися чи батьки їхні звертатися? Поясніть це, будь ласка.
Звичайно, в освітньому середовищі є такі випадки, коли неповнолітні вчиняють булінг, тобто цькують однолітків, це можуть бути як і не цькування однолітків, це може бути, наприклад, і цькування вчителів, тобто є різні ситуації. Про це не потрібно мовчати, відразу повідомляти як і батьків, класних керівників, навчальний заклад, а також повідомляти поліцію. Тобто такий факт не потрібно змовчувати, а відразу повідомляти, тому що за це правопорушення також передбачена відповідальність згідно статті 173 прим. 4 Адміністративного кодексу, тому неповнолітні 16 років можуть нести вже відповідальність за такі дії самостійно, а якщо особа не досягла такого віку, то відповідальність за неї будуть нести батьки.
Зрозуміло, дякую, пані Аліно. Нагадаю нашим глядачам, що це був онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. Наша тема – як запобігти злочинам серед підлітків на Рівненщині. І нашою спікеркою була Аліна Чоповська, інспекторка сектору взаємодії із громадами Рівненського районного управління поліції ГУНП в Рівненській області. Дякую вам, пані Аліно. Я також хочу подякувати пані Любові Глух, яка здійснювала переклад жестовою мовою. Вам же дякую за увагу. До побачення, до нових зустрічей.